11 років тому Росія, окупувавши Крим, розв'язала злочинну війну проти України. В ті лютневі дні 2014 року десятки тисяч мешканців Криму, організовані Меджлісом кримськотатарського народу, намагалися зупинити окупацію Криму, але тоді наших сил та можливостей було вкрай недостатньо. 11 довгих років кримськотатарський народ і етнічні українці, які проживають в Криму, страждають від переслідувань та репресій російських окупантів. Для російських варварів Крим, колиска кримськотатарського народу, є нічим іншим, як плацдармом для подальшої військової експансії проти сусідніх країн та їхніх народів. І хоча після лютого 2022 року світові політики усвідомлюють загрозу глобальному світові, яка походить від Росії, та багато країн об'єдналися навколо України, знаймо, лише єдність і стійкість української нації, лише мужність українських воїнів, лише незламність кримськотатарського народу є гарантією звільнення Криму від російських окупантів та відновлення суверенітету української держави над Кримом. Qırım Ukrainadır! Слава Україні!